Доброго дня всім добрим людям. І так, нам предложили, а ми согласились. Ну, от так от воно було, коли е, Володимир Зеленський йшов до влади і перся до тої влади, щоб привести війну в нашу хату. Безперечно, всі можуть казати, що винен тільки Путін, але я вважаю, що винні обидва Володимири. Ну і вчора е, у своєму зверненні Володимир Зеленський е, про Раду національної безпеки говорив про те, що через, через численні факти порушень фальшивих інвалідностей для посадовців система МСЕК має бути ліквідована. Ну, е, в принципі, можна говорити багато чого. Е, повний аудит та інших нарахувань всім посадовцям, які організували собі інвалідності. Ну і е, з цього приводу в той же ж день е, генеральний прокурор Костін заявив про відставку, про звільнення. І е, зацитую дослівно: ну, вважаю абсолютно правильною позицію президента України Володимира Зеленського щодо того, що мають бути не лише скасовані всі неправомірні рішення щодо надання інвалідностей, відповідних пенсійних чи інших нарахувань, мають бути не лише чіткі законодавчі та організаційні зміни, але й персональна відповідальність, у тому числі політична відповідальність. Ну, щодо політичної відповідальності, то тепер я е, говорю про те, що жодної політичної відповідальності немає і не буде, оскільки е, генеральний прокурор це е, призначений був президентом України, і політична відповідальність полягає в тому, що той, хто призначав е, людину, яка виявилася повністю профнепридатною, мав би подати у відставку. Відставку Володимир Зеленський подавати не буде, оскільки він уже вжився в роль імператора всія обрізаної України, і таким чином навіть в нього думок немає про таку відставку. І тому говорити про політичну відповідальність це можуть тільки люди, які нічого не розуміють в політиці. Ну і це перше. І друге, я хотів звернути увагу на інше, на те, що крім абстрактних формулювань як Володимира Зеленського, так і Генерального прокурора, жодної конкретики немає. А я вчора звертав увагу на те, що комісія, яка мала притягувати прокурорів до дисциплінарної відповідальності, так і не сформована. Таким ж самим, що свідчить фактично про узурпацію влади під виглядом внутрішніх розборок в системі українського правосуддя, оскільки, якщо хтось не помітив, то Генеральна прокуратура і так званий офіс, офіс Генерального прокурора відноситься до системи українського правосуддя, що говорить про глибокі, практично незворотні зміни в дегенерації працівників цієї системи. Такими змінами, які говорять про таку ж саму дегенерацію, йде мова про те, що на сьогоднішній день судді судяться в середньому за січень-листопад дві тисячі двадцять першого року за недоплату приблизно в розмірі сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тобто в середньому це, за, якщо взяти за один місяць, це приблизно п'ятнадцять тисяч гривень суддям не доплатили до їхньої скромної, цнотливої заробітної плати, яку держава Україна їм виплачує. Я е, говорю про те, що ці судді мають моральне право судитися, оскільки держава Україна їм гарантувала цю заробітну плату. Із таких суддів, які судяться, можна побачити в списку голову ВАКС Михайленко, суддів Дубаса, Коліуша, Сікору, Танасевич, Федорак, там, Чорну, Чорненьку там, і так далі. Ну, е, але я хотів подивитися з другої сторони на цю проблему. Ця проблема носить системний характер, тобто держава Україна систематично починає порушувати в тому числі і права своїх працівників, що говорить про глобальні зміни в сторону узурпації влади, оскільки держава не рахується зі своїми витратами, в тому числі на ті штучно породжені спори, оскільки якщо зарплата гарантована, то це не виплата частини зарплати, це штучно породжений спір, який потім породжує такі системні порушення, а саме недотримання строків розгляду справ судом. І таким чином інша сторона медалі полягає в тому, що ці судді ВАКС на сьогоднішній день жоден з них не поставив питання про політичну або іншу відповідальність управлінців держави Україна, а саме голови Верховного суду, Верхов, голови Верховної Ради і президента України, і голови Кабінету міністрів, які допускають такі системні порушення. Тому говорити про те, що щось буде мінятися після того, як інваліди захопили владу, як ці інваліди нібито мають позбутися премій, доплат там і так далі, своїх пенсій, я не бачу реальної жодної можливості. Врешті кожен може зробити для себе висновок, скільки такі незалежні і некорумповані суди, як говорив Князєв, голова Верховного суду. Таке ж саме говорив голова Конституційного суду Тупицький. На сьогоднішній день практично всі їхні дії вищих керманичів держави приводять до того, що народ починає сумніватися в самій інституції держава. Не просто там в державі Україна, а в самій інституції, яка на сьогоднішній день породжена вільним волевиявленням народу в дев'яносто першому році, а саме першого грудня дев'яносто першого року, і яка не пров-, не оправдала своїх, скажімо так, не оправдала надій і сподівань всього українського народу, і в тому числі втратила контроль над біля двадцяти відсотків території України, і втратила, і практично привела війну на території держави Україна, в тому числі разом з керманичами держави Російська Федерація. Ну і останнє, що я хотів звернути увагу, це те, що виступаючи президент на вчора в своєму посланні вечірньому про засідання Ради національної безпеки і оборони, він не звернув, ніхто не звернув увагу на дві деталі. Перша деталь, що жодного <clears throat> слова про верховенство права або правову державу Україна президент України не сказав, але на сьогоднішній день порушується право громадян України на правомірну, добросовісну і кваліфіковану діяльність органів державної влади і їх посадових осіб. І друге, стосовно цього права, є така справа Рисовський проти України, це правомірні сподівання. Тобто на сьогоднішній день президент України політичної відповідальності нести не хоче і не говорить про те, що держава порушує права людини. Дякую за увагу, будьте здорові. І єдине, що хочеться підмітити, а може все-таки, Володимир Олександрович, стадіон і конфіскація майна зелених піонерів?